Де можна побачити на власні очі виверження вулканів та які природні явища типові для України? Дізнаєшся із цього відео. Природні явища – зміни, що відбуваються в природі. Залежно від науки, що їх вивчає, явища поділяють на географічні, астрономічні, біологічні, фізичні та хімічні. Пригадай, що вивчає кожна з цих наук. Класифікуй наведені явища. Є природні явища, що не впливають напряму на життя людини, але стають натхненням. Як от веселка, чи використовуються для здобуття енергії, як водні течії. Стихійними звуть такі явища, що можуть становити небезпеку для здоров'я чи майна людей. Розберімося детальніше, які явища ти спостерігаєш протягом року. Із чим у тебе асоціюється зима? Зі снігом насамперед. Снігопад – цілком природне явище. А коли під час снігопаду здіймається швидкий вітер, відбувається явище, що має назву завірюха. Як ти думаєш, чому це може бути небезпечно? Під час завірюхи погіршується видимість, що заважає роботі транспорту. Коли взимку температура є вищою за 0 градусів за Цельсієм, це звуть відлигою. Сніг тане, відчувається подих весни. Але якщо температура після того знизиться, розталий сніг замерзає й утворюється ожеледь. Тоді краще віддати перевагу взуттю із пласкою гумовою підошвою. Додатково можна використовувати спеціальні накладки або, як їх ще називають, льодоступи. Вулиці посипають піском. Усі ці методи спрямовані на збільшення тертя між взуттям та слизькою поверхнею. Іноді необачні люди використовують замість піску сіль, але це дуже шкідливо. Подумай, що може постраждати через це. Сіль із розталою водою потрапляє у ґрунт і шкодить кореневій системі рослин та водоймам.
Навесні в горах можна спостерігати селі. Сніги тануть, і масиви води, змішаної з брудом та камінням, течуть із високою швидкістю. Подумай, у яких районах України можна спостерігати це явище. Така небезпека чатує в гірських районах Криму та Карпатах. Руйнувань зазнають автомобільні дороги, залізниці, а іноді і цілі населені пункти. Явище, коли талі сніги та інтенсивні дощі заповнюють річки, називається повінню. Це сезонне явище, те, що відбувається щовесни. Але якщо взимку було дуже багато снігу, або в інший сезон йдуть інтенсивні дощі, є загроза паводків. Паводки виникають нерегулярно і можуть спричинити затоплення. У червні 2020 року на заході України відбувся паводок. Вода вийшла з річок і підтопила 285 населених пунктів. Літо – чудова пора. Канікули – тепло, але іноді занадто тепло. Надвисоку температуру повітря називають спекою. Показники термометрів у степовій зоні України можуть сягати аж 40 градусів. Коли дуже висока температура повітря тримається протягом довгого часу, це називають хвилею спеки. Якщо під час спеки замало опадів, кажуть про посуху. Які організми не можуть мандрувати в пошуках води, а тому дуже вразливі до посух? Звісно, рослини. А якщо в такий час ще й здіймається швидкий вітер, може відбутися пилова буря. Тонни пилу та ґрунту у вигляді хмари піднімаються в повітря і переносяться на кілометри. В Україні, на щастя, активних вулканів немає, тільки згаслі. Ті, про виверження яких не згадується в історії людства. Кримський Карадаг є найстарішим згаслим вулканом планети. У місцях, де утворювалися вулкани, може спостерігатися сейсмічна активність – землетруси. На території України є особливі активні вулкани – грязьові. Замість лави під великим тиском виштовхується грязь. Зазвичай такі вулкани не дуже великі. Наприклад, Старуня в Івано-Франківській області заввишки лише 3 метри. А на Керченському півострові є ціла група грязьових вулканів. Найбільший із них – Джау-Тепе, заввишки 60 метрів.
Вітер – рух повітря. Якщо його немає, погоду називають штилем. Вітер може бути легким і приємно охолоджувати влітку. Але коли його швидкість сягає 20 метрів за секунду, йдеться про шторм. Шторм може спричинити великі хвилі в морі. Якщо швидкість вітру понад 30 метрів за секунду, говорять про ураган. Під час грози із хмари на землю може опуститися смерч – вихор повітря, яке обертається у вигляді стовпа чи хобота. Швидкість повітря в ньому сягає 60 метрів за секунду. У 2020 році в Україні було зафіксовано 3 смерчі. Зістав природні явища, про які ми говорили сьогодні, з оболонкою Землі, де вони відбуваються. Це ще один спосіб класифікувати такі явища. Запам'ятай: природні явища – зміни, що відбуваються у природі. Явища класифікують за наукою, що їх вивчає: географічні, астрономічні, біологічні, фізичні та хімічні. А відповідно до оболонки Землі, де явища відбуваються, їх поділяють на літосферні, атмосферні, гідросферні. До стихійних явищ належать завірюхи, ожеледі, паводки, посухи, пилові бурі, виверження вулканів, шторми, урагани, смерчі. Став уподобайку, стеж за каналом, спостерігаймо за природними явищами разом!